Новорічної ночі весь світ чекає довгих триста шістдесят п'ять днів. Метушливо скуповують побільше продуктів, напоїв та іграшок, щоб весело і з шумом зустріти рік новий. Отож веселощі залишилися в дві тисячі дванадцятому, а в дві тисячі тринадцятий прийшли наслідки народних гулянь.
Очень великолепно. <laughs> Дуже цікаво, дуже весело. У мене баня, у мене там були люди, до мене приходив Дід Мороз і Снігурочка, і всіх нас вітав.
Я не знаю, щось середнє між добрим і поганим. На утро не дуже хорошо було.
Что ж это за Новый год без пригод? <laughs> Обязательно. Ну вот в больницу идем. <laughs> Об этом может быть много сказано.
Заступник головного лікаря з медичної частини Центральної районної лікарні Олександр Щур розповів, яким видався початок року двадцять тринадцять. тридцять першого грудня і першого січня було госпіталізовано тридцять вісім хворих. До травмпунктів за допомогою звернулися шістдесят дві особи з переломами, вивихами і забоями. Цим бідам посприяла перемінна погода і ожеледь. Не обійшлося і без надзвичайних випадків.
З таких випадків, ну, можна сказати, це підліток. Надали медичну допомогу підлітку в відділенні інтенсивної терапії та анестезіології з діагнозом алкогольна інтоксикація. І чоловік зранку йшов на роботу першого січня, був побитий невідомими, розрив тонкого кишковика, була зроблена операція, надана медична допомога в повному обсязі.
Дехто святкував, а хтось лише з'явився на світ.
З тридцять першого грудня у нас було три пологи. першого січня одні пологи, народилась дівчинка.
Ці хлопці не знають, що таке свята. Тим паче для них веселощі народу – це посилена робота. Диспетчер Ірина першою дізнається про негаразди.
Різні повідомлення поступають. Багато повідомлень, багато надзвичайних ситуацій не тільки вирішує наш підрозділ. Ми з'єднуємо, так як я диспетчер, з'єдную з основними, які підпорядковуються нам підрозділи організації в Борисполі, це ЖЕКи, комунгоспи. Зараз в теперішній час, в зимовий час, ми спільно працюємо з дорожнім управлінням, допомагаємо їм, інформацію передаємо за затори, за коли сніг перевищує норму по витягуванню машин із заторів, із снігових заторів.
Їй надходять тривожні дзвінки. Люди телефонують з різних причин.
Дуже часто телефонують по, по питанню, розбився градусник, ртуть, що, що потрібно робити, коли градусник розбився. Літом дуже часто поступають повідомлення про те, що оси або Комахи завели гніздо, як їх вивести із будинку чи з квартири, закривання дверей, машини, автомобілі, квартири, будинки, відкривання дверей.
Один виклик першого січня отримали підрозділи служби цивільного захисту.
У селі Петровське близько третьої години тридцять хвилин виникла пожежа в приватному будівельному вагончику. На гасіння пожежі було направлено автомобіль сільської, сільської пожежної охорони села Вишенька та перше відділення Д П Р Ч двадцять три міста Бориспіль. На пожежу прибули о третій годині п'ятдесят хвилин.
Будівельний вагончик був розміром три на п'ять метрів.
Стіни дерев'яні, покрівля шиферна по дерев'яній обрешітці. Опалення відсутнє, освітлення електричне. На той момент, на момент прибуття до місця пожежі, вагончик був охоплений вогнем повністю. На гасіння пожежі було подано один ствол Б. Під час гасіння пожежі всередині будівельного вагончика було виявлено тіло загиблого громадянина Іщука Миколи Віталійовича, вісімдесят сьомого року народження. Пожежа ліквідована була о четвертій годині тридцять хвилин. Вогнем знищено будівельний вагончик повністю. Збитки встановлюються. Ймовірна причина пожежі – коротке замкнення електромережі будівельного вагончика.
Бажаємо вам помірності у зимових святкуваннях. Валентина Чубатюк, Артем Мороз. Новини телеканал.